Так. Пішло. Я її отак кругом.
Ну, як же. Завести, щоб крутило.
Не. Воно звук записує теж.
А,
Ну.
все добре.
Так, показуємо кентавра переробленого. Із мотоблока. Так, жигульовська передня балка повністю зроблена. Радіус поворота майже дев'яносто градусів. От, що тут ще? Тормоза, тут ручний, ручний тормоз. От тут показую, як дійствує. Повороти, стопи, все тут як положено.
Світло.
Світло. Сигнали кльові стоять, фафа. О, бач, навіть сигналять. Все є. Світло. О, продемонструю, світе. Все кльово. Повороти теж працюють.
Стопи.
Стопи.
Я нажму.
Нажимаємо. Стопи працюють теж. О, задня фара, ключі є. О, все, фреза працює. От.
Колія один метр.
Колія метр. Метр. Так що ми довольні своєю переробкою.
Весною будемо.
Весною будемо на полі пробувати, що вона варта.
Знімемо відео.
Так. Нащо мене?
Давай.
Я ще коло нього стану.
Давай.
Оце, оце наша переробка.
То, то той мужчина, який пере, пере, переробляв його.
Так. Як ми переробляємо. Руль, дивіться, як легко крутиться.
О.
А, яку в сторону хочеш. Так що думайте, якщо маєте бажання переробити, то я свої контакти вам лишу на відеоролику.
Бажання.
Будь ласка. Отак. Все, бувайте здорові. Па-па.
І є все.
Все, і стоп.